Після того, як Пакистан пригрозив Індії війною після рішення вийти з історичного договору про воду, вздовж лінії розмежування було відкрито вогонь з пакистанських постів. Втім, індійська армія, за даними місцевих медіа, дала ефективну відповідь на обстріли. Що відбувається між двома країнами, які вже майже сторіччя знаходяться у стані війни, і до чого тут Україна, докладніше далі. Відносини між країнами значно загострилися після того, як Індія оголосила про свій вихід із договору про воду. За цим договором ріки, які беруть свій початок у Кашмірі, були розподілені між Індією та Пакистаном порівну. Джелам, Чинаб та найголовніша Інд відійшли Пакистану. Згідно з угодою, Індія не може перекривати їхні річища, а за собою Делі залишив Раві, Сатледж та Біас. Для Пакистану Інд є головним джерелом води в країні. Це дозволяє зрошувати 12 мільйонів гектарів землі при загальній довжині всієї іригаційної мережі у 65 тисяч кілометрів. Водночас у Делі вже давно бідкаються на те, що їм потрібно більше води, а три наявні річки мають у рази менший об'єм – 20% проти 80%. Примітно, що договір діяв навіть під час двох індо-пакистанських воєн 1965 та 71 року та протистояння на льодовику Сіачен з 1984 по 2003 рік, а також Каргільського конфлікту 99-го року. За винятком перестрілки на кордоні, поки що конфлікт має скоріше дипломатичний характер. Так, днями Індія оголосила про закриття прикордонного переходу у регіоні, обмежила і так мінімальний рівень видачі віз, анулювала видані візи та дала 48 годин пакистанцям на те, щоб покинути країну, а також вислала військових аташе. У відповідь Пакистан закрив прикордонний пост у Кашмірі і також вислав дипломатів. Ісламабад додатково закрив повітряний простір для літаків всіх індійських авіакомпаній та заборонив торгівлю між державами навіть через треті країни. Ескалація між двома ядерними державами Індії та Пакистану триває з часів розділу Британської Індії і ризикує обернутися новим збройним конфліктом. Нагадаємо, що з 1947 року штат Джамму та Кашмір є спірною територією, і лише протягом останніх трьох десятиліть суперечка за землю забрала життя десятків тисяч людей. Показово, що обидві ядерні держави, як Індію, так і Пакистан, озброювала саме Україна. Київ поставляв Делі та Ісламабаду продукцію українського ВПК з початку 90-х і по другу половину 2010-х, від ракетних катерів до самих ракет. Саме українською зброєю велася Каргільська війна 99-го року і 5 прикордонних конфліктів 2001, 2, 8, 11, 14, 15 і 16, 18 років. Новина про смерть папи римського Франциска, яка надійшла 21 квітня, миттєво розлетілась різними куточками землі, де проживає 1 300 мільйонів охрещених католиків, а це близько 17% населення усього світу. Франциск пішов у віці 88 років у своїй резиденції у ватиканському будинку Санта-Марта від наслідку інсульту.
Одна з головних інтриг – кого оберуть наступним понтифіком. Одним із потенційних наступників папи Франциска називають кардинала з Тернополя Миколу Бичка. Докладніше далі. Папа пішов менш як за 24 години після його останньої промови на площі Святого Петра у Великодню неділю. На балкон базиліки Святого Петра Франциск виїхав на колісному кріслі. Нещодавно 88-річний папа переніс важку пневмонію. В останній промові папа згадав Україну. Він закликав усі сторони, залучені до війни, продовжувати зусилля, спрямовані на досягнення справедливого та тривалого миру. Не дивно, останньою новиною про Україну, яка надійшла до папи Франциска, був масований обстріл росіянами Сум, під час якого загинули 35 пересічних громадян. Вже наступного дня Ватикан оприлюднив заповіт Франциска. Понтифік заповів поховати його скромно, у простій дерев'яній труні, вистеленій цинком, на відміну від попередніх пап, яких ховали у трьох вкладених одна в одну трунах із кипариса, свинцю та дуба. Також він скасував традицію виставлення тіла на підвищенні у базиліці Святого Петра для загального огляду. Місцем поховання обрано папську базиліку Санта-Марія Маджоре, де Франциск традиційно молився. Таким чином він стане першим папою за понад століття, якого поховають за межами Ватикану. Сам похорон відбудеться 26 квітня. Процедура розпочнеться з того, що найвищий за рангом кардинал Ватикану Кевін Фаррелл проведе обряд підтвердження смерті та покладе тіло папи в труну. Поховання відбудеться за рахунок благодійника, кошти від якого вже передано до базиліки Санта-Марія Маджоре. Через 15-20 днів після поховання конклав, який складається з кардиналів, має обрати нового папу. У всьому світі є 252 кардинали. Втім, за нового папу мають право голосувати лише ті, хто не досяг 80 років. Тому цього разу у конклаві голосуватимуть 138 кардиналів. Сам конклав відбувається у Сикстинській капелі, де кардинали зачиняються і не контактують з зовнішнім світом. Процес може тривати кілька днів, а іноді й тижнів. І весь цей час до покоїв кардинала не пускають нікого, крім персоналу, лікарів і священників, які їх сповідують. Усі вони зобов'язані зберігати таємницю. Кожен кардинал таємно голосує за свого кандидата, але лише за наявності 2/3 голосів кандидат може стати новим понтифіком. Зазвичай кардинали воліють вибирати одного зі своїх, хоча суто теоретично будь-хрещений чоловік-католик може розглядатися як кандидат на пост папи. Найчастіше кардинали обирають європейців і особливо італійців. З 266 пап, обраних до цього часу, 217 були з Італії. За словами апостольського нунція в Україні архієпископа Вісвальда Сакульбокаса, будь-які прогнози стосовно кандидатури майбутнього понтифіка не мають сенсу, тому що під час конклаву завжди може бути багато сюрпризів.
Сам папа Франциск не називав ім'я свого наступника, до того ж його слово не мало б вирішального значення, тому що в понтифіків немає такого династійного права. Втім, експерти називають ймовірних кандидатів. Це кардинал Матео Дзуппі, архієпископ Болоньї, відомий своєю активною участю у миротворчих місіях, зокрема в Україні. І це державний секретар Ватикану, досвідчений дипломат кардинал П'єтро Паролін, який має ключову роль у зовнішній політиці Святого Престолу. І хоча обидва італійці, найімовірнішим наступником Франциска на папський престол називають кардинала Луїса Антоніо Тагле з Філіппін, колишнього архієпископа Маніли, наразі префекта конгрегації з євангелізації народів. Букмекери ставлять кардинала Тагле фаворитом з коефіцієнтом близько 1 до 1. Найімовірнішим новим папою римським його робить поєднання авторитету та досвіду, а також наближеність до цінностей Франциска. Також одним із потенційних наступників папи Франциска називають кардинала з Тернополя Миколу Бичка, єпископа Мельбурнської єпархії святих апостолів Петра і Павла Української греко-католицької церкви. Попри молодий вік, Микола Бичок має вагомий досвід у душпастерстві та управлінні єпархією. Нагадаємо, що в Україні католицька спільнота вірян також велика і складає щонайменше 6,5 мільйонів. Диктатори теж бояться. Мало того, вони бояться більше за пересічних громадян. За історією людства було чимало випадків, коли авторитарні лідери, як то кажуть, погано закінчували. Ґрунтуючись на історичних паралелях, політичній динаміці в авторитарних режимах та доступній інформації щодо перших осіб Російської Федерації, експерти видання Telegraf UA за допомогою штучного інтелекту змоделювали, хто саме і коли може усунути російського диктатора Владіміра Путіна. Докладніше далі. Теоретично загрозу для Путіна можуть становити силовики – ФСБ, Міноборони, Росгвардія – це ядро путінської системи, що контролює силові структури і ресурси. Наприклад, його можуть усунути військові або ФСБ, якщо вирішать, що політика Путіна веде до краху держави. Донедавна серед силовиків мали величезний вплив екс-міністр оборони, нині секретар Ради безпеки Сергій Шойгу та директор ФСБ Олександр Бортніков. Втім, немає доказів їхньої нелояльності. Друга група ризику для Путіна – це бізнес-еліта. Такі олігархи, як Сулейман Керімов або Олег Дерипаска, безпосередньо залежать від Путіна, але санкції та ізоляція Росії боляче б'ють по їхніх активах. Усунення ними Путіна може статися на тлі так званих реприватизації та націоналізації, неможливості вести бізнес на Заході та страхом перед репресіями. При цьому олігархи в путінській Росії позбавлені політичної самостійності. Їхня залежність від держави та страх перед арештами та навіть фізичним усуненням робить відкритий бунт малоймовірним. Третя група – це особи на кшталт прем'єр-міністра Михайла Мішустіна або голови Центробанку Ельвіри Набіуліної, які представляють технократичну еліту, що керує економікою та державою.
У Путіні вони можуть побачити перешкоду для раціонального управління країною, а тому підтримати державний переворот заради збереження системи. Власних силових ресурсів для організації змови у них немає, і стати на бік заколотників вони можуть лише у тому випадку, якщо економіка наблизиться до колапсу. Власні силові структури, не підпорядковані Кремлю, мають регіональні лідери на кшталт глави Чечні Рамзана Кадирова. І хоча Кадиров публічно демонструє лояльність, його конфлікти з іншими елітами, наприклад, із Сулейманом Керімовим, показує потенціал для розколу. Зазначається, що регіональні лідери можуть захотіти більшу автономію або захист своїх інтересів у разі ослаблення центральної влади. Водночас Кадиров та інші залежать від фінансів та підтримки Кремля. Їхній бунт можливий лише за серйозної кризи. Тому російському лідеру варто боятися не конкретних особистостей, а системних факторів, а саме розколу еліт, військової поразки або економічного колапсу. При цьому найбільш небезпечними є силовики середньої ланки або регіональні лідери з власними ресурсами, але їхні дії залежать від кризи. Поки Путін зберігає контроль над ФСБ, Росгвардією та армією, ймовірність успішної змови мінімальна, тим більше у короткостроковій перспективі. А середньострокова загроза у діапазоні від 5 до 10 років може зрости, якщо війна затягнеться, економіка погіршиться або Путін виявить слабкість, наприклад, через стан здоров'я. Найімовірніший сценарій – не вбивство, а палацовий переворот, де еліти змушують Путіна піти в обмін на гарантії безпеки.
Далай-лама оголосив, що його наступник народиться за межами Китаю, попри наполягання Пекіна, що наступну реінкарнацію слід знайти всередині країни. Про це повідомляє видання BBC. Справа в тому, що Далай-лама є не лише духовною фігурою, а й політичною. Тому китайський уряд наполягає на тому, що він має схвалювати всі реінкарнації старших буддійських лам, зокрема й Далай-ламу. Підписуйтесь на наш канал, якщо бажаєте знати, як працює реінкарнація в тибетському буддизмі і як будуть обирати наступного Далай-ламу. Докладніше далі. Далай-лама є духовним лідером Тибету, пояснює видання BBC. Це найвідоміше обличчя тибетського буддизму та прояв святого покровителя Тибету. Його почесне звання означає «океан мудрості». Цю роль через реінкарнацію виконували різні люди протягом століть. Буддисти вірять, що коли хтось помирає, він відродиться знову. Те, ким вони відроджуються, залежить від їхніх дій у попередньому житті. Власне, йдеться про карму – важливе поняття в буддизмі. Тибетці вірять, що ті, хто досяг найвищого духовного стану, як Далай-лама, можуть вирішувати, коли і де вони будуть перевтілюватися. Тибетці вірять, що одна й та сама душа Далай-лами відроджується знову і знову. Нинішній Далай-лама Тензін Г'яцо народився 6 липня 35 року у бідній сім'ї фермерів у північно-східному Тибеті. Коли йому було лише 2 роки, його визнали реінкарнацією 13-го Далай-лами Туптена Г'яцо. Сам процес вибору Далай-лами дуже суворий і складний. На ідентифікацію особистості можуть знадобитися роки, зазначає видання BBC.
Високопосадові ченці починають пошуки хлопчика, який народився приблизно в той самий час, коли помер попередній Далай-лама, керуючись у своїх пошуках низкою потенційних підказок. Один із ченців може отримати підказки щодо особистості хлопчика уві сні, а напрямок диму з поховального вогнища попереднього Далай-лами вважають вказівкою на місце, де може статися реінкарнація. Також у центральному Тибеті є священне озеро, яке може дати підказки для пошуку. Дім і село Тензіна Г'яцо, який є реінкарнацією 13-го Далай-лами, визначили саме завдяки видінню з цього озера. Після того, як встановлюють місце перебування хлопчика, дитині дають багато різних предметів. Якщо хлопчик успішно визначає, які з них належали попередньому Далай-ламі, це вважають гарним свідченням реінкарнації. Після того, як лами вищого рівня будуть задоволені, хлопчика обирають та проводять йому багаторічну релігійну підготовку та теологічне навчання. І лише два Далай-лами народилися за межами Тибету: один у Монголії, а інший у Таванзі на північному сході Індії. Нинішній Далай-лама пообіцяв надати більше ясності щодо свого наступного народження, коли йому виповниться 90 років у липні. Цілком ймовірно, що китайський уряд у майбутньому оголосить свого власного Далай-ламу, але чи підуть за ним тибетці, ставить насамкінець видання BBC риторичне питання.
Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.